Судитимуться навіть за борг в тисячу гривень та відремонтують частину тепломережі за кредитні кошти Європейського банку. Про завершення минулого та підготовку до наступного опалювального сезону розповів директор комунального підприємства Олександр Корчунов. Деталі у сюжеті.
Працює в збиток. Комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» заборгувало за розподіл газу та за електрику. Натомість містяни боргують установі майже сто п'ять мільйонів гривень. Про це розповів директор підприємства Олександр Корчунов.
Все ж таки є борг за розподіл природного газу, за розподіл електричної енергії у нас є заборгованість. От відверто сказати, сьогоднішній день була інформація по відключенню нас від електричної енергії. Будемо просити кошти, щоб місто допомагало. два і дев'ять мільйони гривень.
Керівник певен, криза виникла через відсутність компенсації з державного бюджету та економічно необґрунтований тариф на послуги. На думку Олександра Корчунова, аби вийти зі становища, за тепло мешканці повинні сплачувати вдвічі дорожче.
Очікували, що тарифи, можливо, можна буде переглянути, але на сьогоднішній день тариф у нас є, все ж таки залишається такий, як є, це саме для населення, це він є економічно необґрунтований, і це є тисяча двісті гривень за одну гігакалорію. Все ж таки підприємство отримує певний збиток і дуже складно нам розраховуватися за енергоносії. Так, фактично, за природний газ ми можемо побачити, що в нас заборгованість збільшилась, тому що відсутня від держави різниця в тарифах.
Через таку ситуацію щомісяця комунальна установа змушена подавати до суду щонайменше на двохсот боржників. Від початку року до відповідальності притягнули вже понад вісімсот користувачів.
Ми вже подаємо від любої суми. Ми вже, ми вже подаємо навіть від тисячі гривень, подаємо до суду. І, до речі, хочеться дуже гарне запитання. Ми хотіли би звернутися особливо до тих мешканців, в яких індивідуальне опалення. Це сплачувати за місця загального користування. У нас вже біля двохсот рішень суда, ну, судових наказів на нашу користь щодо сплати за місця загального користування. Тому, якщо хтось сподівається, що він не буде, буде не сплачувати і це воно так залишиться, то це воно так не залишиться.
Попри те, на підприємстві кажуть, до початку нового опалювального сезону планують відновити найбільш аварійні ділянки мережі.
Ми плануємо замінити з власними силами це два кілометри теплових мереж, тому що підприємство закуповує тільки виключно труби, всі остальні роботи виконуємо власними силами.
Окрім того, за понад шістсот тисяч євро кредитних коштів від Європейського банку планують замінити ще тисячу триста метрів мережі від котельні «Південна-три». Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.